Звертаємося сьогодні до Господа нашого, навертаємо до Нього свої серця і молимо про те, щоб дійсно милість Його, вона була з нами в ім'я Ісуса. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Наша врятуй нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи. З умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Ми не знаємо, де вони, але Ти, Боже, знаєш. Даруй їм віру витримати на чужині всі тортури, сповни їх надію на свободу, даруй їм впевненість у тому, що ніколи Ти їх не залишиш. Дай їм сили і хребти витривалості. Слава Богу, слава Україні і героям слава! Амінь.
Останні слова Старого Заповіту навертають нас до того, щоб нам зрозуміти велич Божої любові.
Яви твій Божий вплив, яви, Господи, Боже, цю Твою Божу милість, щоб вони були об'єднані зі своїми батьками.
Визволь мене, врятуй мене з рук чужинців, уста яких говорять неправду, а їхня рука – це правиця обману.
Благослови наш народ, благослови нас добрими серцями.
Молимося, Боже, за Україну і молимося за нашу владу. Молюся, Боже, за страх Господній для кожного з них. Молюсь за президента, за Верховну Раду, Боже, дай мудрості їм приймати закони, які будуть збудовувати країну. Дай, Боже, всім силовим структурам воювати проти корупції, щоб це зло, воно нарешті було викорінено з нашої держави, з нашої країни. Молимося це, благословляємо. Будь прославлений, будь звеличений, будь превознесений, молилися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.